У мене з'явився новий брелок балерина Капучино. Джиммі, привіт! Як тобі? Вау, який крутий брелок! Я фанат балерини Капучино.
Ballerina Cappuccina.
Ого, друзі, я теж знаю балерину Капучино. Ей, де мої окуляри? Я нічого не бачу. Куди вони впали? Зараз знайду. О, знайшла. Але чому ви такі злі? О, я знаю, як вас розсмішити. Хлопці, хлопці, дивіться. А я маю капучино. Я схожа на балерину Капучино. Здається, копія. Так, ось це посміховисько. Давайте викладемо її в тік-ток. Вони, вони з мене сміються. Мені не можна більше до школи, я опозорилась. Мила балерина Капучино, чому я не можу бути, як усі круті однокласники? Наді мною постійно сміються. Я вже втомилася бути посміховиськом. Ой, що сталося? Балерина Капучино, ти справжня? Звісно, моя мила, я вирішила тобі допомогти. Правда? Мені допоможе справжня балерина Капучино. Я така рада. Одна мить, мої скоби прилипли до твоєї пачки. Пробач. З чого ми почнемо? Давай спершу приберемо твої брекети, вони точно не зроблять тебе красунею. Тримай кусачки, спробуй їх відрізати. Звісно, зараз, зараз. Ой, кусачки зламалися. Я ніколи не позбавлюсь брекетів. Спокійно, Лів. Зараз мій друг Асасіно Капучино нам допоможе. Познайомся і не бійся. Лезо ножів такі гострі, що за кілька секунд позбавить тебе від брекетів. Правда? Ой, нічого собі, реально вийшло. Тепер я можу спокійно зняти їх. І навіть із зубів. Як круто! Ти стала виглядати набагато краще. В тебе точно закохаються найкрасивіші хлопці школи. Але як ці жахливі прищі? О, точно! Шкіру потрібно очистити. Стій, стій, стій. Жодних юршиків. Тримай справжній дієвий апарат для очищення шкіри. Його потрібно лише увімкнути. Ну от, подивись, прищі на твоїй шкірі зникають тієї ж миті. Що, правда? Ой, ну я цьому дуже рада. А, а чому все обличчя стало червоним? Тому що після цього потрібно нанести молочну пінку. От, візьми у мене. Вау, яка м'яка! Твоя шкіра заспокоїлась і перестала бути такою червоною. Ну а далі бери лінзи. Ми маємо відмовитись від окулярів. Так буде краще. Обережно.
Готова. Ти виглядаєш просто чудово. Мені так приємно. Тепер час зайнятися твоєю зачіскою. Волосся схоже на солому. Давай ми це виправимо. Тільки не кажи мені, що це справжній тарган. Який жах! Що він робив у твоєму волоссі? Так, мені терміново треба викликати гуся бомбардіра. Готова. О, він вже тут.
Bombombini Gusini.
Він має нам відправити трохи яєць. От і вони. Ловлю, ловлю. Чудово. Лів, лягай. Тепер зробимо яєчну маску для твого волосся. Ой, як здорово! Не терпиться побачити результат. Розбиваємо пару яєць на волосся. А тепер розчесуємо. Вау, як же це приємно! Думаю, волосся встигло напитатися, тепер маску можна змивати. Ого, яке м'яке волосся! А тепер настав час їх висушити. У мене є спеціальна шапочка, а тепер мені потрібен фен. Тримай. Дякую. Вмикаємо. Ого, у мене голова надулась. Як смішно. Вау! Ну що, можна знімати? Ух ти, моє волосся таке красиве і м'яке. Балерина Капучино, велике дякую. Я така рада, що тобі подобається, але на цьому ми не зупиняємось. Тепер давай зробимо тобі косички. За допомогою цього гаджета у тебе легко це вийде. Ось так це треба робити. Ой, щось не вдається. Ой-ой-ой, зовсім не те. Давай я допоможу тобі, бо заплутаєш все волосся. Дивись уважно, буквально пару секунд і у тебе виходять гарні косички. Ого, і правда вийшло чудово. Балерина Капучино, я хочу тебе намалювати. Ага, стій так. Зараз, зараз. Яка ж ти гарна. Просто краса. Диво. А тепер вирізаємо. І приклеїмо на мої нові косички. Здається, здорово. Я такою гарною ніколи не була. Як же здорово ти прикрасила свої косички. Браво! У мене для тебе сюрприз. Так, ціла скринька з косметикою. Вау, я ніколи не фарбувалась. Але завжди хотіла спробувати. Так цікаво. Велике дякую, балерина Капучино. І так, для початку використовуємо тональний засіб та спонжик.
Видавлюємо тоналку на спонжик. Більше, ще більше. Ох, Лів, ти зовсім не вмієш фарбуватись. Давай я тебе навчу. Для початку зробимо рівний тон. М'якими чіткими рухами наносимо тональний крем. Ось так, так. Так, так уже краще. А тепер треба трохи припудрити обличчя, щоб воно не блищало. Припудрити, кажеш? Добре. Лів, стій! Ти переборщила з пудрою. Ну куди ж? Так, крокодило бомбардиро, потрібна твоя допомога. Ой, погоджуюсь. Пудри було багато. А що будемо робити далі? А тепер треба нафарбувати твої щоки рум'янами. І з цим ти впораєшся? Ну, звісно, впораюсь. У цьому нема нічого складного. Щічки вийшли такими рожевими. А ще підмалюємо брови. Ну от, хіба не краса? Як тобі? Що, все так погано? Ох, Лів, давай я тобі допоможу. Зараз ми все виправимо. Тримай трафарет, прикладай його до брів, а далі заповнюй тінями. Молодець, а тепер тримай ложку. Ложку? Зараз я все поясню. Дивись, прикладаєш ложку до ока, а далі я наношу тіні на твої повіки. Ну, що скажеш? Вау, як здорово вийшло! Я рада, що тобі подобається. Ну, а тепер час нанести трохи хайлайтера. З його допомогою твоє обличчя буквально засяє. Ну що, залишилось обрати колір губ. Який колір тобі подобається? Вау, дай подивитись. Здається, рожевий краще за всі. Погоджуюсь. Балерина Капучино є така неймовірна. Ух ти, ти навіть зробиш мені капучино? Зійти з розуму, не терпиться приміряти. Тобі дуже личить. Дякую, подружка. Балерина Капучино, я теж умію танцювати, як ти. Давай покажу. Ну що, дивись, я схожа на балерину. Ой, ой-ой-ой, зараз упаду. А, я заплуталась у шторі. Не хвилюйся, зі мною все добре. О, а ця штора виглядає супер. Давай зробимо з неї мені вбрання. Зараз, зараз, буквально пару рухів ножицями. Готово. Яка ж гарна рожева спідниця у тебе вийшла. І як же вона тобі личить? Так, вона навіть чимось нагадує мою балеринську пачку. Пропоную зробити її трохи пишніше. Згодна. Так, це те, що треба. Як же здорово ці стрічки поєднуються зі спідницею. Так, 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 все так. Ну а тепер тобі потрібен гарний корсет.
Ого, я виглядаю чарівно. Велике дякую, балерина Капучино. Гадаю, в такому вбранні я танцюватиму краще, ніж раніше. А я в цьому і не сумніваюсь. Просто тобі треба трохи попрацювати. І так, повторюй за мною, Люба. Ага, зрозуміла. Добре, дивись. Так, ти робиш все чудово. Кожен твій рух такий елегантний. Підхоплюєш буквально на льоту. Молодець. Я думаю, що ти готова піти знову до школи. Це точно. Дякую, балерина Капучино. Ти зробила з мене справжню красуню. Ну що, я побігла. Ану, віддай! Я більше фанат балерини Капучино, ніж ти, ясно? Дівчата, це ще хто? Балерина Капучино? Ви що, мене не впізнали? Це я, Лів. Мене нарядила балерина Капучино. Яка красуня! Вау, а можна пару селфі? Ну що, тепер я сама відома дівчинка у школі.